Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Морози почали повільно відступати. Прогноз погоди в Україні на двадцять сьоме лютого. Холодне повітря повільно відступає. Але на сході країни вночі ще буде одинадцять-шістнадцять, а вдень нуль п'ять градусів морозу. У західних областях вночі нуль п'ять градусів морозу, вдень п'ять-десять градусів тепла. На решті території буде вночі сім-дванадцять градусів морозу. Вдень температура буде в межах невеликих плюсових значень. На Київщині мінлива хмарність без опадів, на дорогах місцями ожеледиця. Температура вночі сім-дванадцять градусів морозу, вдень нуль п'ять градусів тепла. У Києві вночі сім-дев'ять градусів морозу, вдень два-чотири градуси тепла. На Кіровоградщині мінлива хмарність, без опадів. Температура по області вночі сім-дванадцять градусів морозу, вдень від одного морозу до чотирьох градусів тепла. У Кропивницькому вночі дев'ять-одинадцять градусів морозу, вдень нуль два градуса тепла. У Дніпрі мінлива хмарність, без опадів, на дорогах місцями ожеледиця. Температура по області вночі десять-п'ятнадцять градусів морозу, вдень мінус два плюс три. По Одещині хмарно, з проясненням, без істотних опадів. Температура вночі нуль п'ять градусів морозу, місцями до десяти градусів морозу, вдень два-сім градусів тепла. По Одесі вночі нуль два градуса морозу, вдень два-чотири градуса тепла. По Львівській області хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура вночі від чотирьох градусів морозу до одного градуса тепла. Вдень шість-одинадцять градусів тепла. Бережіть себе та будьте здорові!